Смачний і корисний томат важко виростити в холодних регіонах, однак зусиллями селекціонерів останнім часом виведені і холодостійкі сорти, які добре плодоносять в суворих кліматичних умовах навіть при вирощуванні у відкритому ґрунті. До таких сортів відноситься, наприклад, алтайський шедевр, виведений українськими фахівцями. Історія вирощування томата алтайський шедевр. Алтайський шедевр є плодом роботи сибірських селекціонерів з агрофірми "Деметра-Сибір". Барнаул. Сорт був заявлений до внесення до Державного реєстру селекційних досягнень в 2005 році, а з 2007 був офіційно зареєстрований. Оскільки сорт має стійкість до суворих кліматичних умов, він може вирощуватися у всіх регіонах України в умовах відкритого ґрунту або в парниках. Зовнішній вигляд томатів алтайський шедевр. Алтайський шедевр характеризується середніми термінами дозрівання 1-1-0, 115 діб після появи сходів. Сорт є індетермінантним, тобто зростання його не припиняється з появою плодових кистей. Кущ може досягти висоти 1,5-2, великі показники. В теплицях кущі відрізняються потужними стеблами, що утворюють нечисленні пасинки. Якщо бічні пагони не видаляти, кущ виходить дуже розлогим. На рослинах є середня кількість великих листя світло-зеленого забарвлення, на плодоніжки присутні членування, перші квіткові кисті формуються над 10-11 листом, а далі через кожні три листа плоди досягають значних розмірів, середня маса 300-400 г. Відомі випадки отримання в тепличних умовах гігантських помідорів масою до 1 к. Помідори мають плоску форму і середнеребристою поверхню. На незрілих, що мають зелене забарвлення, плодах біля плодоніжки є темно-зелена пляма. При повній стиглості забарвлення стає рівномірно червоною. Шкірочка міцна, але не жорстка, стійка до розтріскування, м'якоть має структуру середньої щільності і приховує в собі 6 або більше насіннєвих камер, хоча насіння в них міститься небагато. Томат алтайський шедевр на фото. Помідори досягають досить вражаючих розмірів. Плоди м'ясисті, в центрі м'якоті немає білого стрижня. У помідорах є велика кількість насіннєвих камер, смак соковитою і ароматною, м'якоті дуже приємний, кисло-солодкий. Даний сорт саме прекрасним смаком відрізняється від інших алтайських томатів. Сік алтайського шедевра не тільки смачний, але і вважається дуже корисним завдяки високому вмісту вітаміну С. Опис сорту алтайський шедевр. Відео характерні риси томата. Алтайський шедевр здобув безліч похвал городників за свої видатні якості. До переваг сорту відносяться висока врожайність 7-8 к. 2 у відкритому ґрунті, 10 к. 2 в теплиці, стійкість плодів до розтріскування, Тривале плодоношення до жовтня, великі розміри плодів, маса до 1 кг і їх відмінні товарні і смакові якості, швидкі терміни наливання плодів, хороша транспортабельність і лежкість помідорів, несприйнятливість захворювань, стійкість до перепадів температури. Оскільки ідеальних рослин не буває, алтайський шедевр теж має свої недоліки. Рослина потребує обов'язкового пасинкування і підв'язки. Висота теплиці для вирощування томатів повинна бути не менше 2 м, величина плодів робить їх непридатними для цільноплідної консервації. В цілому, за відгуками сибірських городників, алтайський шедевр оцінюється на 5 балів за здатність дозрівати на кущі до жовтня. А ось деяка примхливість сорту до ґрунтових умов і догляду заслужила оцінку 4. Особливості вирощування сорту алтайський шедевр. Як і більшість томатів, алтайський шедевр вимагає попередньої підготовки розсади. Цей томат не є гібридом, тому насіння можна заготовлювати самостійно. Перш ніж садити насіння на розсаду, потрібно їх обробити. В першу чергу відбирають найбільш життєздатні насіння. Занурюючи посівний матеріал в воду, неповноцінні насіння спливуть на поверхню. Відібрані насіння знезаражують. Найбільш поширеним способом є витримка насіння в рожевому розчині марганцево-кислого калію, хоча можна використовувати і інші рідини – сік алое, перекис водню, стимулятори росту епін, агат до 5 к. Посів насіння і догляд за розсадою. Насіння рекомендується висівати в кінці лютого для подальшого вирощування в теплиці або початку березня для пересадки у відкритий ґрунт. Оброблений посівний матеріал висаджують у вологий ґрунт, готовий ґрунт або суміш садової землі з торфом і перегноєм. Глибина закладення становить 2-3 см. Засіяні ємності потрібно вкрити плівкою для створення мікропарника, а потім встановити в тепле 2-4, 26 ос місце. Коли насіння проросте, поліетилен прибирають, а контейнери в світле приміщення з температурою 1,5, 16 ос. Через тиждень такого змісту температуру знову підвищують. Для формування міцного стебла можна створювати штучний вітер, направляючи на розсаду потік повітря від вентилятора. Розсаду помірно поливають відстояною водою і підгодовують 2-3 рази. Коли на молодих рослинах з'явиться по два справжніх листа, їх слід пікірувати, розсадити в окремі горщики, бажано відразу взяти ємності об'ємом близько 1 л, інакше переміщати рослини доведеться двічі. Пікіровка алтайського шедевра обов'язкова, так як загущеність посадки негативно позначається на розвитку рослин. За 2-3 тижні до перенесення на постійне місце розсаду потрібно загартувати, виносячи її на відкрите повітря. Починають з 0,5-1 години, поступово збільшуючи час.
Якщо цією процедурою знехтувати, молоді томати погано перенесуть пересадці. Пересадка томатів на постійне місце. Алтайський шедевр може оброблятися і в закритому, і в незахищеному ґрунті. Для цього сорту томатів розсаду рекомендується пересаджувати у віці 55-65 діб. У теплицю молоді томати садять на початку травня, а у відкритий ґрунт – з початку другої декади травня до другої декади червня. При посадці в незахищений ґрунт слід дочекатися, щоб повітря стабільно прогрілося до температури 1,5, 16 О з показником достатнього прогріву повітря і відповідно ґрунту є листя берези. Як тільки вони розпустилися, можна садити помідори. У перший час розсаду прикривають від прямого сонячного світла нетканим матеріалом, а при зниженні температури – плівкою. Помідори алтайський шедевр досить вимогливі до ґрунту. Вона повинна бути легкою і поживною, тому ґрунт слід підготувати завчасно, додати пісок, перегній, вапно, якщо ґрунт кислий. Посадка томатів у відкритий ґрунт відео. Догляд за рослинами. Найбільш важливими складовими догляду за томатами є полив, підгодівля і формування куща. Поливають кущі зазвичай кожні 3-4 дні, регулюючи частоту поливів з урахуванням погодних умов. Для поливу потрібно використовувати відстояну воду, яку потрібно подавати до основи стебла. У парниках поливи проводять вранці, а у відкритому ґрунті – ввечері. Необхідно пам'ятати, що недополив і надлишковий полив однаково шкідливі для томатів. Після кожного поливу потрібно обов'язково розпушувати ґрунт для насичення її киснем і одночасного знищення бур'янів. Підгодовувати посадки потрібно 3-4 рази за сезон, починають через 2 тижні після висадки. Підживлення повторюють кожні 2 тижні. Найкраще використовувати багатокомпонентне комплексне добриво, хоча можна удобрювати кущі коров'яком, зеленим добривом і мінералами. Головне при підгодівлі – не перестаратися, так як надлишок добрив викличе або жирування кущів, або захворювання. Дуже важливі при вирощуванні томатів позакореневе підживлення, які проводяться з такою ж частотою, як і кореневі. Хорошим засобом для позакореневого підживлення є суміш марганцівки 1, сульфатів магнію і цинку по 2, борної кислоти 1 і сірчанокислої міді 0,5. Оприскування проводять у вечірній час. У період масового цвітіння корисно оприскати рослини кальцієвою селітрою 1 столова ложка на відро води. Як підгодувати помідори в період наливу плодів? Відео, оскільки кущі алтайського шедевра індетермінантні, вони потребують обов'язкового формування. Зростання рослин обмежують прищипуванням верхівки. Найкращою висотою для рослин у відкритому ґрунті вважається відмітка 1,5 м, а в теплиці 1,8 м. Виконуючи прищипування, потрібно залишати над верхньою квітковою пензлем 4-5 листків.
Формування куща можливо в один, два або три стебла. Найчастіше алтайський шедевр ведуть в один або два стебла. Пасинки в кущі утворюють багато і для поліпшення формування плодів слід регулярно проводити пасинкування. При цьому, щоб уникнути травми основного стебла, потрібно залишати пеньки близько 1 см. Дрібні або деформовані квітки можна обривати, це сприяє формуванню більших плодів. Через величезних розмірів і тяжкості плодів необхідна підв'язка рослин до опор. Можуть використовуватися кілки або шпалери. Для забезпечення доступу світла і повітря до плодів рекомендується прибирати листя нижче першої плодової кисті. Мій досвід по вирощуванню томата алтайський шедевр показує, що в теплиці можна домогтися від нього врожаю вже в другій половині липня. Для цього посіяти насіння на розсаду потрібно ще на початку лютого. Звичайно, при вирощуванні розсади потрібно досвідчиване. Пересадка в теплицю здійснюється в останній декаді квітня. Для підвищення врожайності кущі краще вести в два стебла. Свіжі помідори можна отримувати майже до листопада. При вирощуванні у відкритому ґрунті хороший результат дає мульчування товстим шаром тирси або соломи. Помідори нижніх кистей лягають на цю мульчу і уникають забруднення. Профілактика захворювань. Сорт практично не уражається шкідливими комахами і успішно чинить опір більшості захворювань. Небезпеку можуть представляти фітофтора і коренева гниль. Основними методами профілактики фітофторозу є недопущення надлишкової лужності ґрунту, регулюється внесенням торфу, дотримання сівозміни і схеми посадки, профілактичні обробки фунгіцидами, мідним купоросом, фітоспорін, гамаїром. При виявленні уражених рослин найкраще їх відразу ліквідувати. Про збір і використання врожаю. Першими помідорами алтайського шедевра можна поласувати приблизно через 4 місяці після проростання насіння. Звичайним часом початку дозрівання є перша декада серпня, потім освіту зав'язі і плодоношення триває до початку жовтня. За умови акуратного збору і щільного укладання в ящики томати прекрасно переносять навіть тривале транспортування. Як правило, томати цього сорту відмінно визрівають прямо на кущах і не потребують дозаривани. Зберігати стиглі помідори можна в холодильнику протягом 10-12 днів. Сорт вважається салатним, хоча великі м'ясисті плоди відмінно підходять і для приготування соків, пюре, різних соусів і приправ. Відгуки городників: у мене алтайський шедевр, суперсорт. Дуже смачний і урожайний, смаком запам'ятався надовго. Смак не змінювався, буду садити завжди. Софія 27, Ставропольський край.
Томат помідор цомне форум індекс топіц 61250 алтайський шедевр 2016 ріс на великому просторі серед перців, був великий, досить урожайний, цим порадував. У 2017 вирішили повторити, але вже на загальних умовах урожайність знизилася. Розмір теж, смак не пам'ятаю, але в топ не входить. Навряд чи буду садити ще, тому що багато сортів краще. Ол 228 Київ. Форумгою серю 3 АЦ 431669 ПАГ 67 ПОС 21 254 638 ріс один кущ в теплиці, вела в три стовбури. Кущ потужний, але були ще потужніший. Дуже сподобався на смак і за врожайність. Загальна врожайність одного куща близько 7 к, Драконка, Мінська область. Томат помідор цомне форум індекс топіц 61250 алтайський шедевр ріс в теплиці, вела в два стебла, стовбур потужний, кущ густий, міжвузля короткі, пасинків небагато, але кожна плодова кисть мала продовження у вигляді пасинка. Сорт середньостиглий, плоско, червоний, без п'яна біля плодоніжки, урожайність вище середньої, смак на 5 у помідорний Лена 18, Іжевськ. Томат помідор цомне форум індекс топіц 61250 мене теж цей сорт порадував. Ріс один кущ теплиці, 10 плодів вважала, а решта ні. Смак на 5 мурка, Нижегородська область. Томат помідор цомне форум індекс топіц 61250 найурожайніші у мене були 1884, алтайський шедевр, Анжела Гігант, Бабусине. Алтайський шедевр висотою під 2 метри, ІХ 7-8, Київська область. Форумгою серю 3 АЦ 347094, Паге 3 томат алтайський шедевр не вимагає яких-небудь особливих зусиль для свого вирощування і при цьому може рости навіть в умовах короткого прохолодного літа. Рясні врожаї величезних і смачних плодів порадують городників будь-якого регіону України.